Пропоную гроші.
Так.
Перекласти просто слово з української на англійську.
І- Е, яке? Давайте translate.
Без, я- я- без, без, без Google Translate. Десь стартовий лот п'ятдесят гривень.
Ага.
Перекладайте правильно, подвоюємо, але й ускладнюємо рівень. Тобто від A один до C два.
Скільки, добре, а скільки треба перекласти?
Е, шість слів всього на все.
Ну, то давайте попробуємо, а я так не перекладу шість.
Можете на будь-якому етапі гри е, зупинитися і забрати приз.
Добре, давайте.
Цікаво.
Поїхали. Добре, можете вам допомагати, двоє грати.
О, давайте. Давайте.
Добре. Перше слово стіл.
Е, ні.
Stay.
Стіл.
Table, ні?
Table. Добре.
Table.
Добре, є п'ятдесят гривень. Продовжите гру чи забираєте гроші?
Давайте ще раз спробуємо.
Давайте один раз.
Добре, е, використовувати.
Йоп.
Треба було, з- <laughs> Треба було забирати, не забирати.
Треба було йти до школи. Все добре. <laughs> Якщо чесно, я...
Це просте слово.
А може використовувати. Е, блядь.
Використовувати, використовувати.
Використовувати якийсь предмет, наприклад.
А, мо, а перша буква яка?
Це е, U.
Ю?
Use.
Так. О, use, use, добре,
А, Ю. е,
О, круто!
зараховуємо. Продовжуємо.
Все, ні, не продовжую.
Не продовжуємо? Ні.
Ні?
Тримайте сто.
Маша, ти заробила сто
Ого, я в шоці.
О, все.
гривень.
Реально?
<laughs> Реально, реально.
Це не постанова, це мої сто гривень, я в шоці.